Так, йду в сарай зараз по яйця. Чоловік каже, поки не відкривати, зараз зерна їм набере, заразом кине. Зараз подивлюся, чи є там щось, чи нема нічого. А ну-ка, покажіться, чи є там щось. Та не бійтеся, я тільки яйця гляну, позабивалися в угол. Хто це на мене пригнув ззаді? О, хлопці, та з вас ще буде толк, прогрес. Три яйця за тиждень. Рівень, що ще сказати? Що ж так мало? Дуже мало. Ну, що це за три крашенки? Якщо ви мені не будете нести яєць, підете в мене всі на холодець. Один поперед одного. Ви мене поняли? О, яка гарна курка ця чорна. Здорова. Прогрес. Три яйця в сараї, якраз малим жарю, бо яйця такі дорогі в магазині, що особливо не накупляєшся.